Хоче, аби Телеграм погодився про Ховраха. Ти його бачиш? Тема істерика у частини, починаючи від Остапа Бендера з описанням Воланда.
За вікном виє сирена, лають собаки, але ми все одно з вами зібрались, не дивлячись на всі ці шуми, сподіваюсь, вони вам не дуже вушка мучають, поговорити про крінжу. І я зараз не про Павла Дурова, не про його арешт, не про те, що Телеграм в нас в Україні 3 роки війна, російський сервіс все ще існує, і не про те, що, наприклад, ГУМДЕП змусив всіх вчителів долучитися до того самого Телеграму, ось цих жінок-вчительок, у яких був тільки Вайбер, опачка, і в Телеграмі, ну, десь через півроку після початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні ми поговоримо про інший підвид крінжі – це савочні меми. Ви побачили на початку ось це «Ще все пропало», і в мене буде зараз така шокуюча новина для молоді, яка вважає, що вона все вигадала. Меми існували завжди. Раніше ми їх називали крилаті фрази. Ось це «Ще все пропало» совочка. Я сподіваюся, що сьогодні в Україні існують люди, діти, молодь, які взагалі не відбивають дупля, що це значить. Але я взяв для зразку репортаж з каналу «Ми Україна», бо сам початок цього репортажу сповнений цієї крінжі. Я хочу вам показати, як нам тягнуть в наш інфопростір ось цей совочок, і як це висвітлює нашу з вами меншовартість. Давайте подивимося ще трошечки цього репортажу.
Цей герой нашої з вами сучасності – втілення одразу кількох літературних образів, починаючи від Остапа Бендера.
Щодо Ільфа і Петрова, я розумію, що одразу можуть виникнути суперечки. Це ж наші одесити, всі ці речі. І, відверто кажучи, по-перше, я вважаю, що нам на державному рівні треба дуже багато чого переосмислити, що вважати свою спадщиною, що не вважати. Але на сьогодні 12 стільців, на які посилається безпосередньо ця ведуча, з візуалізацією з фільму з Андрієм Мироновим «Савочок». Це савочок, який отак по башке б'є всіх глядачів. Ти не маєш права це забувати, ти не маєш права цього не знати. І це крінжа, і цим не завершилось.
Але здобувати вищу освіту пішов не до якогось політеху, а на філфак Пітерського держуніверситету. Далі починається якась булгаковщина з описанням Воланда.
Я не буду змушувати вас слухати Булгаковщину, але ж яке щастя, що вона це знає і цитує. А ще більше щастя, що все це спонсорується за наш державний кошт, за наші з вами податки. Ось це єдине телепомийне марафонне видовище. Ми з вами сплачуємо за те, щоб нас з вами тримали в савочку. І якщо з каналом «Ми Україна» все зрозуміло постійно і остаточно, то що робити з людьми, яких ти не вважаєш втіленням крінжі?
А якими ти можеш пишатися, наводити їх в приклад, а вони роблять те саме. ЄнотГик з вами, і я дуже давно боровся з собою, говорити про це чи не говорити. Вирішив все ж таки все це висвітлити. Почав я з того, що анонсував вам під час мемів про Татарова ось цієї картини. І мені одразу прилетіло, що ви б Культуртрігера подивились, Ріпін – це наш український художник. З радістю побачив меми на нашого українського художника Ріпіна з казаками, з будь-якими пейзажами чи портретами, що втілюють українську тематику. А ось на це реально дивитися не хочеться. Хоч на каналі Культуртригер Богдан і розповідав, що ви подивіться, як він <laughs> зобразив російського царя, це вартує того, щоб показати. Але давайте поговоримо реально про людей, які є лідерами думок, які є зразками. Перша, про кого я хочу поговорити, це Олена Трибушна, канал «Є питання». На жаль, серед великої кількості її контенту я не знайшов безпосередньо ті два ролики, про які буду вам розповідати. Але вона постійно тягне ось ці совочні меми в наші голови. Вона постійно цитує Булгакова, що теж максимальна крінжа. Я знаю, що до сьогодні є люди, що вважають, а він же в Києві народився, як ми можемо від цього відмовитись. Він українофоб, він мразь, він істота, якої не має існувати. Перед повномасштабним вторгненням наш президент пишався, що він прямо от в Києві вийшов, купив от чеки, Булгаков продається.
Вот книги, вот и с чеками, между прочим. Все эти книги, дорогие друзья, вы не поверите, они все изданы на русском языке. И, между прочим, изданы как в Украине, как у нас, так и у них. Куплены они вчера.
Кому це було потрібно, я не знаю. Замість того, щоб сказати, що так, нарешті ми взяли і прикрили всього вашого Булгакова, але ж цього не відбувається. За замовленням держави, знов-таки за наші гроші, на каналі «Книга Мандрівка Україна», де розповідають про визначних постатей України, є окремий ролик про Булгакова. Не гугліть його, просто треба зайти на канал «Книга Мандрівка Україна» і під будь-яким роликом розповісти: дякуємо за вашу роботу, але Булгаков – це крінжа. Видаляйте це неподобство. Грець з ним, з Булгаковим. І ось ця жінка в репортажі використовувала цю фразу.
Про Ховраха. Ти його бачиш? Ні. А він є.
І Олена Трибушна, як на мою пам'ять, я можу зараз прибрехати, але вона це використовувала. Мені здається, це було на темі про фортифікації, про дуже болючу тему, які не з'являються. І вона процитувала фразу «Ти фортифікації бачиш? Ні, а вони є». І ви в курсі, звідки це? От я дуже б хотів, я б мріяв, щоб ви були не в курсі.
Але використовувати, розповідаючи про наш біль в нашій війні, цитату з упоротої конченої комедії про російську армію, де вона така вся крута і всі після цієї комедії захотіли в російську армію, це я не знаю, наскільки треба не дружити з головою. Ну це геть погано. Це нейронні зв'язки зламані. І моє ставлення до Олени Трибушної дуже шановливе. Я дуже люблю її канал, я не пропускаю жодного відео, я всі лайкаю, репощу багато з них. Але от що я вам хотів сказати і в вчорашньому ролику щодо президента, і в сьогоднішньому, що от всі ці люди є зразком того, що бодай щось погане в когось з нас знаходиться. Але це не означає, що все це має накривати повністю персонажа або повністю там країну, повністю владу. Ми маємо бачити це погане і вимагати це погане прибрати. Як Єрмака і Татарова ми маємо вимагати прибирати. Але не вдаватися в зневіру. Так само і от до цих людей ми маємо приходити і казати, ви розумієте, що це крінжа? Якщо нас буде навала, ми їх зупинимо. Ми їх змусимо усвідомити, що це крінжа. Я скрін приготував, якраз таки знов про Татарова від «Є питання». Як вам? Зацінили ось цю останню фразочку? Це велика крінжа. Є такий канал, який я люблю дивитись, називається «Кіно на виворіт». Вони розповідають, як створюються фільми, історію створення фільмів. І от дивлюсь я їх відео, і там випливають богатирі. Як? Чому? Я не можу, я на такі моменти вимикаю, мене просто криє. Я би дуже хотів, щоб всі, якщо не вимикали, то хоча б писали творцям, що це позор, це неподобство. Вони мають це усвідомити. А тепер поговоримо про Сергія Притулу. Ну, куди ж краще людина, яка веде такий фонд і так допомагає, і все гарно. Я вам просто підбірочку вже зробив. На третій раз я не витримав.
Так, ну, такий, як Лев Боніфацій роблюся, Будулай вернувся. Там з мультика «Ну, погоді», ну, ти.
У Сергія Притули є такий подкаст «Гуртом та вщент», де він разом з Тимошенко сидить і вливає йому в вуха ось цю всю совочну байду. То він не побрився і був заросший, як Боніфацій.
І я розумію, що я вже так, ну, такий, як Лев Боніфацій роблюся, і я
І тут прикол в тому, що це казка не совочна. Але я маю дуже великий сумнів, що безпосередньо Сергій Притула посилається на закордонну казку. Він посилається на візуалізацію, яку бачив в совочку, і совочок сидить в його голові.
Будулай вернувся.
Причому навпроти сидить людина, яка взагалі не одупляє, що цей старигань несе, і він каже, я тобі потім розповім. Нахіба, Сережа?
Так, а потім поясню, що таке Будулай. Хто такий?
Це на Patreon.
Нахіба ти комусь це розповіси? І от в останньому подкасті вони згадують «Ну погоді».
Там з мультика «Ну погоді», ну ти такого не пам'ятаєш.
Чого це? Пам'ятаю мультик?
Там момент, коли вовк на комбайні курей ловить.
Та, звичайно, пам'ятаю.
От, і
Мені вже 30, Сергій, я пам'ятаю.
В Курську область зайшли, як кур курей ловили.
це уривок цього мультика дали і пишуть: Збройні сили України набирають обмінний фонд на Курщині. <laughs> От, коротше, та.
Курщина, значить, добре.
Що з башкою? Там ще Тимошенко додався, а так я знаю, ну зрадів. Шановні, ви розумієте, що от мразоти, які не хочуть, щоб в Україні була розповсюджена українська мова, вони зазвичай кажуть, а військові воюють по-руськи. А ти не воюєш, ти не маєш права це казати. Так вони так само і вас будуть наводити в приклад, що ось, що Притула, а що Притула поганий? А що Олена Трибушна погана? А що поганий Бутусов? Я вам і Бутусова зараз покажу.
Ну, прям як Кемська волость. Ну, давайте там, хто буде про Покровськ говорити?
Він теж видав. Куди ж без таких цитатоньок? Це ж все патріоти. От якщо їм можна, то що нам не можна? Ви є ось таким прикладом. Тому для вас це максимальна крінжа використовувати таке лайно. Ось ці меми або крилаті фрази – це наш суспільний простір, це наше єднання. Коли ви використовуєте це, ви єднаєтеся з ворогом. Я в 2014 році припинив працювати на святах, тому що коли в нас почали віджимати країну, я зрозумів, що я не можу тягнути ось це совочне лайно людям, бо мої програми були засновані от якраз на ностальгії, на совочку, на цитатах з мультиків, фільмів, казок, і я зрозумів, що я не можу тягнути це. Пісні ті популярні, я не можу в «Угадай мелодію» грати, мене воротить від цього. Я відчував внутрішній конфлікт і просто відмовився від свят. А ви сьогодні, на третьому році повномасштабки, тягнете це лайно людям в голови. Ви несете відповідальність за те, що ви нормалізуєте руський мір. Мені теж прилітало за те, що я таке казав. В нас існує подкаст по зоряним війнам, називається він «Теревені в кантині». І ми там обговорювали серіал, який прийдешній, Skeleton Crew.
Або кістяк команди, якщо хочете перевести, там буде корабель з дітьми. Маленькі діти будуть пригоди в космосі якось відчувати і радіти. І я сказав, що на мій превеликий жаль, для мене пригоди дітей в космосі мають асоціацію з чимось поганим совочним. Врешті-решт я сказав, що це. Це Аліса Селезньова. Якщо ви не знаєте, що це, будь ласка, і не гугліть. В неї багато пригод, існує багато екранізацій, і я, на жаль, їх всі знаю. І от я сказав, що для мене те, що я це пам'ятаю і знаю, погано. І я мрію, щоб це бодай щось витіснилось з моєї свідомості. І я знаю український приклад «Віктор Робот», шикарний мультфільм. І я б дуже хотів, щоб з цього мультфільму, який, на жаль, не взлетів, щоб з нього зробили серіал про пригоди дівчинки-робота в різних локаціях, що завгодно, щоб ми мали те, що культурно буде створювати ось цей фундамент, базу, ці пригоди космічні дітей українців. На жаль, поки не маємо, я хочу, щоб Skeleton Crew американський мені хоча б це замістив. І мені і то за це прилетіло, що як я міг це згадати. І от коли ти згадуєш, бо це твоє, а багато хто з вас може написати, ну це ж наша частина, як ми маємо це виривати? Отак і маємо. Бо коли ми вириваємо це, і нам не вистачає цих згадок, то куди ми дінемося? Ми попремося вивчати своє, щоб в нас були свої меми, свої цитати. І от тоді, врешті-решт, в нас створиться свій простір, що ми будемо впізнавати один одного за цитатами українськими, а не за ось цим лайном з совочка. Так от, я хотів сказати, що так, проговорювати про це іноді навіть варто, але варто розуміти, що це болючий досвід, що це насаджена культура, що це не те, що було твоїм. Це те, від чого в тебе не було вибору ухилитися. Ось це важливо. Як ви це подаєте. А коли ви намагаєтесь типу пожартувати, використовуючи совочне або російське лайно, ну, це біда з головою. І за це треба нести відповідальність. І основна моя думка цього відео, що, шановні, давайте нетолерантно до цього ставитись. Якщо хтось і десь таке собі дозволяє, ми маємо просто всіх псів на нього спускати, щоб наступного разу башка включилася. Бо зараз мізки не працюють, це робиться на автоматі. А треба давати це щеплення для мозку, щоб наступного разу працювали стоп-крани і не було таких жартиків.
А особливо, коли хтось ще й не в імпровізації, як там Притула це говорить, а реально сценарій пише, в який треба впихнути і Булгакова, і ДМБ, і Остапа Бендера, і що там ще, і ще все пропало. Ну, це просто крінжатіна за наші гроші. Ми можемо багато. Треба виправляти, треба писати, треба обурюватись, треба відключати перегляд, щоб ось на цьому місці, де воно згадало, і перегляди впали, щоб мізки включалися врешті-решт, щоб нарешті люди починали усвідомлювати, що це неприйнятно для суспільства. І, відповідно, згадка такого лайна буде приносити збитки. Можливо, через грошики ми змусимо всіх наших або патріотів, або недопатріотів стати реальними патріотами, які не будуть собі таке дозволяти. Дякую за увагу. Наступна моя з вами зустріч буде про 1 вересня і про те, що в нас є просто велетенський культурний провал щодо шкільної творчості. Все, що пов'язано зі школою, і те, що має відбиватися в голові, воно все в нас теж з совочка. Чекайте, підтримайте канал репостами, коментарями, вподобайками. Можете підтримати на Монобанці. Буду вам дуже вдячний. Дякую за увагу. Бувайте здорові, щасливі, красиві. І най буде у вас світло. І не забувайте донатити на ЗСУ. Я в кожному відео в описі виставляю вам фонд Стерненка.